Дорогі друзі, вітаю вас у новому випуску літературних пелюсток. Ми з вами спілкуємося напередодні Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Його в Україні відзначають 15 лютого. Пам'ятна дата встановлена указом президента в 2004 році і приурочена до завершення виведення радянських військ з території Афганістану у 1989 році. Давайте перенесемось у 25 грудня 1979 року, коли християни в усьому світі відзначали Різдво. СРСР вторгся в Афганістан, назвавши це введенням обмеженого контингенту радянських військ у Демократичну Республіку на підтримку дружнього афганського народу. Участь громадян Радянського Союзу у війні в Афганістані замовчувалася комуністичною владою, але й повністю приховати загибель солдатів строкової служби у далекій країні було неможливо. Ті, хто повернувся після служби в Афганістані додому, хоч і підписували документи про нерозголошення, однак розповідали, де вони були і що там довелося пережити. У народі їх називали афганцями, а радянська влада – воїнами-інтернаціоналістами. Офіційно кажуть про 14 427 осіб загиблих військовослужбовців за час афганської війни СРСР. Незалежні ж дослідники називають у десятки разів вищі цифри поранених і убитих. Через горнило радянсько-афганської війни пройшли більше 160 тисяч українців. Це близько 25% від загального числа радянських військовослужбовців. Із них понад 3 тисячі загинули. Десятки вважаються зниклими безвісти або тими, що потрапили в полон. Афганська війна мала сумні наслідки. Від хвороб, бойових поранень і самогубств після війни померло в кілька разів більше її учасників, ніж безпосередньо внаслідок бойових дій. Ця війна породила так званий афганський синдром. Ветеранам було вкрай важко адаптуватися до цивільного мирного життя і особливо важко в умовах розпаду Радянського Союзу і зростання економічної кризи. Війна була несправедливою з боку СРСР, як щодо місцевого населення Афганістану, так і щодо власних громадян. Часто зовсім юних хлопців відправляли воювати до далекої азійської країни за інтереси вищого керівництва Радянської імперії. Але Україна не має права забувати своїх ветеранів Афгану. Чимало тих, хто пройшов афганську війну, згодом зробили неоціненний внесок у розбудову національних збройних сил України.
брали участь у миротворчих операціях нашої держави в гарячих точках планети, а з 2014 року героїчно захищають Україну від збройної агресії Російської Федерації. На цю тему написано чимало книг. Для випуску літературних пелюсток я вибрала одразу дві книги. Це «Афганський кут» нашої землячки з Лубен Раїси Плотникової і «Крижане полум'я» письменниці Наталі Дурунди. Роман «Афганський кут», виданий 2005 року, розповідає про долю жінки, яка несподівано для себе самої опинилася в країні палаючих гір, про буденне життя обмеженого військового контингенту. Вихоплюючи яскраві епізоди з буття армійської батареї, де герої твору знаходили не тільки друзів, а й зустрічали негідників серед своїх співвітчизників, авторка знайомить читача не стільки з війною, скільки з побутом під час війни. Звернемося до книги. Ти спитай мене, чи крав я у Афгані, і я скажу, що крав. Значить, я злодій. Ти спитай мене, чи пив горілку, і я скажу, що пив. Значить, я п'яниця. А потім запитай мене, чи бавився анашею, і я скажу, що не просто бавився. Значить, я наркоман. Але не питай у мене, чи убивав я людей, бо я убивав. Я убивав духів, я розстрілював кишлаки, а там були не тільки душмани, ой не тільки. Значить, я вбивця, якому нема прощення. Я не знаю, навіщо те все робив. Мені сказали, що заради нового життя. Книга «Крижане полум'я» нова, датована 2022 роком. Це своєрідний художньо-історичний екскурс у період радянсько-афганської кампанії, у часи скалічених доль і невиправданого героїзму, у часи сліз, втрат і незагойних ран, у скелясті гори й розпечені піски, де ціна людського життя була воістину мізерною, у події, які кривавими борознами порізали не одну душу, але й не одну поєднали міцними дружніми путами. Бо хвилини й години пліч-о-пліч у бою не стираються з людської пам'яті. Війна в Афганістані закінчилась так само несподівано, як і почалася. 14 лютого 1989 року з Кабульського аеродрому злетіли останні літаки з солдатами обмеженого контингенту. Вранці наступного дня підрозділи 40-ї армії перетнули міст через Амудар'ю. Керівництво вже конаючого Радянського Союзу нарешті поставило крапку в афганській кампанії.
Але, як казав італійський письменник Курціо Малапарте, для ветеранів війна не закінчується ніколи. Написані різними авторками у різно віддалений від афганської війни час книги перегукуються між собою. В обох романах переплітаються біль і радість, любов і ненависть, вірність і зрада, честь і безчестя, пам'ять і безпам'ятство, ніжність і жорстокість, розсудливість і глупота, добро і зло. Прочитайте їх, друзі, прочитайте ці книги, дуже рекомендую. І до зустрічі у нових випусках літературних пелюсток.